О боже мой, зачем он себе нужен цветы положил?
Ми не знаємо, як це трапилося. Ми вже почали рушати, і тут е, непонятно де і звідки взялася ця людина. Він взагалі п'яний, ми з якої навіть сторони він підбіг, ми зовсім не бачили.
Е, Ви бачили, що всі заходи безпеки необхідні при такому заході, заході такого роду вжиті. Поставлена огорожа, виставлена очеплення, ви самі можете це спостерігати. Ну, якщо людина не в адекватному стані перестрибнула через огорожу і кинулася до цієї машини, тут, як говориться, без коментарів. Зараз він доставлений в травматологію місцевої лікарні. Е, Зараз проводиться рентген. Я вважаю, що хвилин за п'ятнадцять будемо знати точний діагноз. Попереднє перелом двох е, кісток на бедрах.
Що ваші медики кажуть, ну, в якому він стані?
Е, Стан задовільний, стабільний, загрози життю нема.
Трапилося. Ми вже почали рушати, і тут е, непонятно де і звідки взялася ця людина. Він взагалі п'яний, ми з якої навіть сторони він підбіг, ми зовсім не бачили.
Е, Ви бачили, що всі заходи безпеки необхідні при такому заході, заході такого роду вжиті. Поставлена огорожа, виставлена очеплення, ви самі можете це спостерігати. Ну, якщо людина не в адекватному стані перестрибнула через огорожу і кинулася до цієї машини, тут, як говориться, без коментарів. Зараз він доставлений в травматологію місцевої лікарні. Е, Зараз проводиться рентген.
О боже мой, зачем он себе нужен цветы положил?
Ми не знаємо, як це трапилося.